Малята, а ви вмієте малювати? То запрошую вас на заняття із малювання.
Сьогодні ми з вами побуваємо знову в зимовому лісі, де дуже багато випало снігу. І на ньому можна побачити сліди різних тваринок, птахів. І вони усі різні. Погляньте, ось тут пробігав зайчик, а за ним йшла лисичка. Тут дуже багато ворон. Можна навіть побачити сліди ведмедя, який чомусь не хоче засипати взимку. А такі сліди розкажуть нам, що тут проходив вовк. Сьогодні, малята, ми з вами розглянули різні сліди, які залишають тварини, птахи на снігу. І я пропоную намалювати такі сліди, але не на снігу, а на папері. Для роботи нам знадобиться блакитний аркуш паперу, пензлик, штамп, біла фарба.